І поки що інші реалії. От, наприклад, Генеральна прокуратура України запланувала витратити на підтримку та розвиток свого порталу в інтернеті 2 мільйони 100 тисяч гривень бюджетних коштів. Для порівняння, ця сума приблизно дорівнює середній платні українця за 55 років. Яким може бути сайт за такі гроші? Навіщо прокурорам таке представництво в інтернеті, з'ясовувала Ольга Лузан.
Це веб-портал Генеральної прокуратури України. Тут можна дізнатись останні новини з діяльності відомства, подивитись графік прийому громадян, перейти на сайти регіональних прокуратур або дізнатися, як прокуратура витрачає бюджетні кошти. Нещодавно відомство замовило послуги із підтримки та розширення цього веб-порталу. Сума – 2 мільйони 100 тисяч гривень. Конкурс не проводили. Замовлення одразу віддали одній фірмі.
Непосредственно вот сотрудники, которые находятся в этой комнате, они занимаются поддержкой круглосуточной, информационной, технической.
Владислав Баранов – директор компанії, яка дістала замовлення. На ринку його фірма 14 років. Серед клієнтів – корпорації, банки та держустанови. Зокрема, Ощадбанк, Вищий адміністративний суд, Пенсійний фонд України та інші. Тут Генпрокуратурі робили ще перший сайт 12 років тому. Теперішню ціну – понад 2 мільйони – пояснюють так.
2 миллиона стоит поддержка всей инфраструктуры официального портала, которая включает в себя более 40 подсистем.
Владислав каже, крім видимої частини, цей сайт має ще й іншу, недоступну для більшості користувачів.
Функционал, который размещен в интернет-сети, он предназначен для работы исключительно сотрудников Генеральной прокуратуры. Это и файловые архивы, это и специальные средства информационного мониторинга и так далее.
Оцінити, скільки може коштувати веб-портал разом зі своєю прихованою частиною, Перший національний попросив тих, хто сам створює такі сайти.
Ну, сайт как сайт, как бы, ну. Я бы чуть темнее сделал фон. Где-то до 500 тысяч там можно вложиться.
Гривень, 500 тисяч гривень.
Да.
Предложения на рынке или запроса дороже, чем миллиона, я не видел ни разу. Предположить, что сайт может стоить порядка 2 миллионов, это значит, что у него должна быть за спиной какая-то большая, специально под него созданная, например, база данных, база информации.
Оно может стоить и 5 миллионов, и 10 миллионов, может стоить и 200 тысяч. На основании вот этого документации, то есть что есть информация, нельзя посчитать.
У самій Генпрокуратурі витрати обґрунтовують так.
В Генеральній прокуратурі існує така система, як єдиний реєстр досудових розслідувань. Вона надзвичайно дорогостояча. Чому? Тому що в неї входить реєстрація всіх заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення. Нею щоденно користуються тисячі слідчих.
Точно визначити, чи не переплатила прокуратура за підтримку та обслуговування веб-порталу, могла б спеціальна експертиза. Але фахівцям потрібен доступ до всіх частин порталу, зокрема і тих, що відкриті лише для прокурорів. Ольга Лозан, Аліна Орищин, Олександр Самойлов, Володимир Вістяка, Перший національний.